Понад 13 мільйонів гривень виплатять викривачу рекордної корупційної схеми. Вперше в Україні держава надасть грошову винагороду громадянину, який розсекретив хабарників. Відповідне рішення ухвалив суд.
Йдеться про спробу підкупу за 6 мільйонів доларів керівників антикорупційних органів 2020 року. Незаконну оборудку викрив підприємець Києва Yevhen Shevchenko. Як вдалося вивести на чисту воду хабарників, Софія Коценко дізнавалась.
На цих кадрах затримання Миколи Ілляшенко, колишнього заступника голови Державної податкової інспекції Києва. Його схопили під час передачі рекордного тоді для України хабара 5 мільйонів доларів готівкою. За даними слідства, ці кошти він передав за зняття підозри з екс-міністра часів Януковича Злочевського. Допоміг розсекретити корупційну схему Yevhen Shevchenko. Свого часу преса його називала позаштатним агентом НАБУ.
Ми узгодили технічну сторону питання, тобто яким чином буде це кримінальне провадження закриватися. Мала бути постанова Холодницького як керівника САП про закриття кримінального провадження, що після того, як вони побачать цю постанову, вони віддадуть мені гроші, і нашу угоду буде закрито таким чином.
Про спробу підкупу чоловік повідомив у НАБУ, де отримав дозвіл на негласні слідчо-розшукові дії. Євген каже, до завдання його підготували, начепили прослушку та вмонтували камеру у взуття. Усе відбувалося у стінах столичної податкової. Євген отримав обіцяні 5 мільйонів доларів у підземному паркінгу будівлі. Ще мільйон за посередництво собі забрав експосадовець.
Я завантажив свою машину валізи з 5 мільйонами доларів. Я тоді виїхав на гору і перекрив, став одразу за шлагбаумом, перекрив виїзд. Мене ззаду підпер бус Бурізми з водієм, а попереду стояли їх інші охоронці. Ну і секунд за 40 почали під'їжджати машини зі спецназом.
Разом з Ілляшенком затримали і його спільників, директора з правових питань компанії «Бурізма» Андрія Кічу та довірену особу Злочевського Олену Мазурову. Обвинувачувані визнали свою провину та пішли на угоду зі слідством. Фігуранти отримали умовні терміни та перевели кошти на потреби армії.
Загалом у цій справі держава отримала більше 1 мільярда гривень на потреби ЗСУ. І це, я вважаю, винятковим досягненням.
Yevhen Shevchenko за викриття резонансної справи має отримати від держави винагороду в розмірі 13 мільйонів гривень. Згідно закону про запобігання корупції, це 10% від розміру хабара на момент 2020 року.
Це Якраз буде гарний приклад для всіх відповідальних громадян свідчити про корупцію. Національне агентство вже звернулося до Верховної Ради з пропозицією внести зміни до бюджету, перерозподілити частину коштів з бюджету Національного агентства на окрему програму виплату винагороди викривачам.
Це наймасштабніше викриття Євгена за часи, коли він співпрацював з НАБУ до 2021 року. Тоді разом із колишнім нардепом Семеном Семенченком його запідозрили у створенні незаконного збройного формування. Сам він відкидає всі звинувачення та будує плани на майбутнє. Хоче відкрити школу викривачів корупції. Софія Куценко, Павло Бондаренко, Максим Масленіков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдине головне».